Так, усім добрий день. Покажу вам ще трохи тут беушних вживаних таких дорожників велосипедів. Кому щось буде цікаво, пишіть або на сайті заходьте Rover ю а, або в TikTok. А я вам скоренько тут покажу і розкажу, що в нас тут є. Так, є вон така Унівега німецька. Потім City Cross, Сіва. З Швейцарії приїхав такий алюмінієвий з такою рамою скошеною. Потім є така Унівега з скошеною рамою. То двадцять восьмі колеса, двадцять восьмі колеса. Потім є така Каліфорнія, приїхала зі Швейцарії. Теж на двадцять восьмих колесах. Фара, динамка, багажник, все є. Такий Вілліджер, дуже комфортний, я його там знімав в якомусь ролику. Потім Каньйон, такий є з скошеною рамою, теж на двадцять восьмих колесах. Потім такий Вілер є теж на двадцять восьмих колесах, дуже комфортний, теж десь там був ролик, знімав його індивідуально. Такий Вілліджер гарний на двадцять восьмих. Таке кіло гарне теж, алюмінієве на двадцять восьмих. Газель такий гарний на планетарній втулці, роторні гальма, серворуль, алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса. Потім такі вони невбиваємі є на сімерці, вісьмерці, планетарці по шість двісті, шість триста. <clears throat> Леопард такий є, алюмінієвий, на двадцять восьмих колесах. Далі така газель гарна, дуже багажник такий, все. Теж на планетарній втулці. Крила дуже гарно зроблені. Фара, дивіться, яка стоїть. Автофара, оф, он, динамо втулочка. Потім такий ріг голландський на планетарній втулочці з скошеною рамою, з ролерними гальмами. І динамо втулочка, фара, все стоїть. Центаур такий теж гарний, дивіться, дуже з комфортним сідлом. Е, підсидільна труба амортизаційна, алюмінієва рама, серворуль. Такий он джантик, теж на планетарній втулці з комфортним сідлом, сервісним рулем, алюмінієва рама. Тут ті велосипеди навіть призначені, ви можете туди якийсь там мотор вставляти, колесо з мотором, щоб вас тягнуло, переробити на електро. Він не боїться, ні та вилка не боїться, ні та рама не боїться, бо вона розрахована до ста п'ятдесяти кілограмів. Такий Сенато є, чорний з кошиком, новий, металевий. Потім такий якийсь Гуро, Blizzard німецький, алюміній на двадцять восьмих колесах. Спарта, вон така з скошеною рамою, на гідравлічними тормозами двадцять восьмі колеса. Виглядає дуже круто. Сідло круте.
Peugeot такий вон бюджетний є, дуже в гарному стані. На хромомолібденовій рамі. Ціна три дев'ятсот дев'яносто. Так. Спейджик. Теж дивіться, яке комфортне сідло. Амортизаційна труба, є замочок ззаді коло закривати. Ну, дуже круто, рама скошена. Уніон он такий теж. Дуже комфортне сідло. Є замочок закривати заднє коло, планетарна втулка, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Таргет такий теж на планетарній втулці з комфортним сідлом, скошеною рамою, амортизаційна вилка, динамо втулочка, фара, серворуль. Peugeot такий французький, теж з комфортним сідлом, амортизаційна труба, скошена рама, фара стоїть, амортизаційна вилочка. Такий Сонато, колір ментоловий новий, бюджетний, без передач. Соната чорна теж без передач, така бюджетна, металева. Такий теж червоний, без передач. Вилка не амортизаційна, як кажуть, нема проблем, нема вилки. Чи нема вилки, нема проблем. Кайото такий круїзер непоганий. Потім такий ментолий є. Такий он дорожник є червоний, гарний. І он така газель ще є на планетарній втулці. З таким комфортним сідлом, силіконовою амортизаційною трубою. Крила дуже прикольні. Ролерні тормоза, динамо втулочка, серворуль, фара. В повному комплекті. Так що кого що зацікавило або кого щось буде цікавити, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Або Instagram, або Facebook, пишіть. Може, потрібно щось, якісь моделі, пишіть, будемо вам знімати індивідуально. Гарного дня!